Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю усіх! Ви слухаєте Громадське радіо. Це програма «Зустрічі». У студії працюю я, Ірина Славінська, і поруч зі мною дуже довгоочікувана гостя. Це Софія Андрухович, письменниця. Я впевнена, що багато хто із вас уже встигли за час карантину щонайменше прочитати її роман «Амадока». Софія, вітаю!
Добрий день.
Напевно, я знаю, що це дуже банальне запитання, ми мусимо поговорити про Амадоку. Уже численні відгуки і короткі анотації говорять нам про те, що Амадока – це озеро, якого немає і якого, можливо, ніколи і не було. А що це нам говорить як метафора про те, що ми можемо в романі прочитати?
Ну, уже те, як ти сформулювала запитання, дає мені, і я думаю, всім слухачам якийсь такий ґрунт для того, щоб відштовхнутися від цього, бо якраз десь приблизно цей момент і був для мене цікавим і важливим, коли я довідалася, вичитала про Амадоку. Я маю на увазі ту річ, що інформація про це озеро існує в якихось давніх джерелах, але ніхто не знає точно, було це озеро насправді чи не було. І от таке його одночасне існування і неіснування, описи і навіть якісь обриси на давніх картах, словесні картини, де у Геродота, власне, або у Птоломея, де ми можемо довідатися і уявити собі приблизно, як це озеро виглядало. Вони ніби дають підстави нам досить чітко уявити. Ми знаємо координати географічні, так, що це озеро було розташовано десь на кордонах, десь між сучасним Поділлям і Волинню чи Галичиною, десь там біля Кам'янця-Подільського, досить близько. Але з іншого боку, сьогодні немає практично жодних слідів існування найбільшого в Європі озера, яке було розташовано на території України. Ну і це дуже багато про що говорить і дає дуже багато матеріалу для фантазій, і для метафор, і для різних сенсів, які можна закладати в цей образ. І серед цих сенсів стосовно роману я закладала, по-перше, момент пам'яті і різні зрізи пам'яті, різні точки зору, різні явища, пов'язані з пам'яттю, те, як пам'ять взагалі функціонує, що вона робить з людиною, що людина робить з пам'яттю. І я маю на увазі спогади, які існують і які зникають, в яких немає певності, вигадані спогади, спогади, які слугують захистом певним, так, або навіть способом порятувати себе.
І дуже такий момент, який тісно пов'язаний з пам'яттю, це великий пласт взагалі історії, того, що ми знаємо про нас самих, про історії наших родин, історію країни, в якій ми живемо, різних частин цієї країни, те, що нам відомо з різноманітних джерел, які ми або самотужки до них зверталися, або нам пропонували уже різні трактування під час навчання, починаючи з дитинства. І це була якась така одна з тем для досліджень, для моїх творчих і художніх досліджень. Тобто, яким чином можна з цією величезною темою поводитися.
Тут тема сумніву. Щось таке, що було, але, можливо, не було. Вона важлива.
Дуже важлива, так. Вона така одна з ключових для мене.
І, звичайно ж, тут також постає дуже цікавий сюжет. Ми спробуємо говорити сьогодні без спойлерів, тому що ми знаємо, що в Амадоці також є, окрім тих сюжетів, які можна переповідати, декілька сюжетів, які на інтризі будуються, і деякі з цих інтриг розплутуються буквально в останніх сторінках, тому пожаліємо тих, хто ще не читали Амадоку, але все ж таки є дуже і дуже цікава постать ненадійного оповідача, який з'являється в Амадоці. І коли ти зустрічаєш на сторінках роману людину, яка про щось розповідає, ти опиняєшся майже в ролі дитини, яка має зробити вибір, чи вірити цьому дяді, чи вірити цій тьоті. Що це за ненадійний оповідач?
Як на мене, оповідач майже ніколи не може бути надійним. Навіть коли ми собі уявляємо або ми добре знаємо якихось людей, науковців, істориків чи будь-яку людину, яка займається професійно якоюсь серйозною темою, і ми максимально довіряємо цій людині. Але ця людина, вона також має якісь особисті суб'єктивні речі, на які вона спирається. І навіть коли вона дуже сильно докладає зусиль до того, щоб бути об'єктивною, не може бути моменту, в якому ця людина вкладає, власне, себе, своє уявлення про світ, якісь певні комплекси, якісь певні фантазії в найточнішу і найчіткішу наукову таку чесну і чітку роботу. Але для мене от ненадійний оповідач – це є просто найцікавіший варіант оповідача, тип оповідача. Тому що для мене більше питання в тому, наскільки цей ненадійний оповідач переконливий. Тому що ненадійний оповідач може бути переконливим, а може бути непереконливим. І ось в переконливості ненадійного оповідача криється найбільше можливостей, тому що тут ми можемо задаватися запитанням, наскільки ми віримо оповідачеві, і чому ми йому віримо, і чому цей ненадійний переконливий оповідач робить з нами те, що він робить, і взагалі для чого він розповідає всю цю історію, в яку нам хочеться повірити.
Ну, як там хтось з російських класиків писав, читач теж може бути сам обмануватися рад, коли спілкується з достатньо переконливим оповідачем.
Так, звичайно.
А от письменниця Софія Андрухович в «Амадоці» – це надійна оповідачка.
Я думаю, ні. <laughs> І я себе, власне, зараховую до оповідачів, які чесно кажуть, що вони ненадійні оповідачі, і цю ненадійність я використовую як інструмент. Це є інструмент творчості.
Цей інструмент, він, напевно, працює не на те, аби ввести в оману читачів.
Ні.
А на що?
Ну, хоча це також досить, це ніби є, власне, така взаємна гра, тому що в жодному разі я, і думаю, це стосується будь-якого письменника, не бажаю нікого кривдити своїм письмом чи тим, що я пишу, що я оповідаю, але я розраховую на читача, який готовий і який бажає вирушити в цю подорож, в яку я його запрошую. І тому я спілкуюся з читачами, автор спілкується з читачами, які йдуть на зустріч і які готові відкрити для себе сенси оповіді, сенси розповіді.
У літературі, наприклад, в романі «Амадока» і загалом у літературі може бути місце для правди.
Так, і я думаю, його там багато. Просто також те, як я ставлюсь до правди, не обов'язково передбачає, мені не йдеться якусь буквальну правду. Не, звичайно, факти важливі. З цим я не сперечаюся, і це абсолютно чіткий момент. Але є речі, які мені набагато цікавіші, і ці речі, вони стосуються правди, мабуть, такої правди суб'єктивної. Власне, от всіх цих мотивацій, які я і вже доволі багато їх перерахувала. Чому саме для тої чи іншої людини певна неправда може стати її правдою?
Тому що що, у кожного своя правда?
Люди часто вірять в це, і якщо вони вірять, вони мають для цього підстави, і от ці підстави мене цікавлять. Тобто я радше не говорю про те, що у кожного своя правда, але я хотіла би зрозуміти, чому людина може вважати неправду своєю правдою.
Це дійсно неймовірно цікаво, і я думаю, що для дуже багатьох людей, які міркують, та хай би навіть і загалом про історію України, от з великої букви І і з великої букви У, це може стати дуже цікавою темою для медитації, подумати про те, чому, наприклад, погляд на одні й ті самі події може бути такий різний, і хто і чому хоче сприймати і може сприймати окремі варіанти оповіді як свою правду. Але от ще про таке я подумала, в романі «Амадока» також є місце для цілком нібито історичних таких пасажів, так, сторінок, які апелюють до історії, яка дійсно була. І це, звичайно, і постаті письменників, і філософів, які там з'являються. Це окремі сторінки української історії часів Другої світової, події Голокосту, про які ми окремо ще поговоримо трохи згодом. От як з цим історичним матеріалом ти працювала, знаючи, що оповідач ненадійний? От наскільки ненадійний оповідач в тих сторінках, які стосуються об'єктивного історичного минулого та реальних людей, які колись були живими, а сьогодні є там класиками, наприклад, української літератури?
Це було дуже складно. Це, мабуть, щось таке найважливіше, що варто насамперед сказати, але я знайшла для себе вирішення в різних підходах до різних тем. Коли йдеться про ту частину, яка пов'язана з неокласиками, зі сталінськими репресіями, з центральною частиною України, з переслідуваннями і знищеннями української інтелігенції в 30-х роках. Я, власне, це була тема, з якої Амадока почалася. Це може дивно звучати, бо я розумію, що це не очевидно, коли ти читаєш текст від початку і до кінця, але насправді вся ідея виросла з теми зацікавлення Віктором Петровим і іншими героями, іншими особистостями, про яких йдеться в цій частині. І, власне, у цьому випадку теж з якихось особистих мотивів, оскільки ця тема, з одного боку, вона мене дуже цікавила давно і цікавила близько, але очевидно, що я не мала до неї такого інтимного стосунку, який я маю до теми Голокосту.
І досліджуючи історії письменників Віктора Петрова, Миколи Зерова, інших неокласиків, інших літераторів, про яких йдеться у цій частині, я розуміла, що я просто не наважуся так сміливо фантазувати, я навіть не відчувала інтонації, з якою я можу розповідати про них. І тут в пригоді став сам спосіб нарації. Тобто оповідач віддаляється на певну відстань, і ця ж відстань, вона дозволяє отримати також якусь дуже високу чутливість аналізу чи перебирання всіх цих тем, які виникають, дуже складних тем, пов'язаних зі зрадою, з вірністю, з дружбою, з людськими стосунками, зі смертями, з втратами найближчих людей. І стиль, який мені тут був таким найчеснішим, який дозволяв одночасно описувати події досить близько, якомога ближче, бо я намагалася за цим стежити і пильнувати, щоб події були описані дуже близько до того, як вони відбувались, так, те, що я знаходила в джерелах, і водночас дозволяти собі таку, назву це, чесну фантазію про події, тому що той оповідач, який веде цю оповідь, він дає зрозуміти, що ті чи інші домисли належать йому. Це його фантазії, це його припущення. Навіть, я думаю, це слово «припущення», воно тут дуже важливе. І в цьому випадку я вирішила в такий спосіб.
Ну і також в цій роботі, якщо вже говорити про такі прикладні аспекти того, як це зроблено, ми знаємо, що була, щонайменше робота в архівах, регулярні візити на територію Софії Київської, там, де зберігаються ці документи.
Так.
Розкажи трохи про це. Я впевнена, що серед наших слухачів є дуже багато тих, хто ніколи навіть не думали, що в Софії Київській є архіви, в яких можна прочитати, наприклад, листування та інші документи, які можуть стосуватися, ну, скажімо, долі Миколи Зерова чи Віктора Петрова.
Насправді в цьому архіві просто неймовірні багатства. Я знаю, що щонайменше одна авторка, але я впевнена, їх більше. Також Марина Гримич, вона постійно працює в цих архівах. І вже другий роман теж, можливо, їх більше, я маю на увазі на підставі документів з архіву на території Софії Київської. І там дуже багато документів, щоденників, листів надзвичайної важливості. І от для мене це просто коштовності, скарби, з яких так багато можна довідатись і так багато всього можна зробити.
Як ти вперше подумала про те, що туди можна піти?
Як місце зустрілося з письменницею, і воно ж також і в романі присутнє. Трохи ці товсті стіни, ці холодні зали чи ці холодні кімнати, вони є частиною, яка створює атмосферу в Амадоці.
Так, ну, взагалі цей процес, коли ти приходиш до якоїсь ідеї певної і починаєш там тягнути за ниточки, тоді виявляється, що усе, що відбувається, будь-який твій крок, який ти робиш, навіть якщо ти не пов'язуєш це певним чином з романом, все уже складається от в цей процес писання, і ти не можеш наперед передбачити, як це відіб'ється на структурі, на тому, що ти... Тобто, я маю на увазі, що деякі речі абсолютно непередбачувані в цьому процесі. І от у мене з архівом сталося так, що коли я зацікавилась темою Віктора Петрова, його стосунків з Софією Зеровою, я читала праці, наприклад, Віри Агеєвої або В'ячеслава Брюховецького, інших літературознавців, читала тексти неокласиків і якось то з одного, то з іншого боку намагалась до цієї теми підійти. Тема листування листів Віктора Петрова до Софії Зерової постійно виникала і виринала як якась така нитка, навколо якої я відчувала інтуїтивно, можна вибудувати дуже багато в сюжеті чи в трактуваннях, чи знайти ключ до розуміння того, що відбулося. І я довідалася, що листи зберігаються в архіві, але мені видавалося, що це якось дуже складно туди потрапити. Взагалі я ніколи раніше нічим подібним не займалася, тому я відкладала це. Але врешті настав просто момент, коли я зрозуміла, що от, щоб просунутись, треба спробувати випробувати цей варіант. І я прийшла туди, почала працювати з цими листами. Мені відразу повідомили, що, в принципі, я можу зробити копії усіх листів, які є. Це дуже швидко робиться. Я собі ці копії можу забрати додому і працювати в своїх звичних умовах. Але уже навіть вперше потрапивши в ці стіни, спочатку, коли ти заходиш на територію, ти просто опиняєшся в якійсь такій зовсім іншій і в іншому світі, який ніби десь окремо трошечки від Києва існує. І водночас дуже є такою органічною частиною цього Києва старого, і тому це відчуття, коли певна частина є і відокремлена, і вона слугує ключем до історії, теж дуже важливе мені стало.
Сама атмосфера, з одного боку, начебто нічого такого особливого не відбувалося, але з іншого боку, мені просто хотілося там бути. Якісь моменти не зовсім комфортні, там побутові відчувалися, але вони мене чомусь зачаровували і підштовхували до певних ідей, уже пов'язаних з текстом, який я собі занотовувала. І я вирішила не копіювати листи і просто приходити і читати їх там в архіві. Я спостерігала за людьми, які також приходили кожен зі своїми якимись проектами, зі своїми дослідженнями, за працівниками архівів, бачила, як просто милувалась тим, як ці люди добре ознайомлені зі своєю роботою, трошки підслуховувала, як, наприклад, дві працівниці між собою захоплено обговорювали листування там чиєсь <laughs> 30-х років, так.
Боже, яка краса!
І одна одній переповідали теж любовний роман чийсь. От, і все це я відчувала і бачила просто, як різні ці елементи диктують уже лінію мого роману, про який я не підозрювала раніше. І я почала бачити, що моя героїня, про яку я теж ще на той момент майже нічого сама не знала, що вона мусить бути працівницею архіву. І я вже теж почала якось окреслювати для себе те, в чому вона живе, в чому вона існує, що їй дає оця робота в архіві, як вона занурюється в ці документи, якими можуть бути її особливості, про що оця ця відокремленість місця, вік цих стін, просто якась така тиша глибока, яка там панує, про що все це можуть говорити у випадку особи, яка дуже багато часу тут проводить, яка хоче проводити багато часу серед таких уламків життів людей, яких уже сьогодні немає, але які дуже багато про що можуть розповісти нам про нас самих же.
Софія Андрухович про роман «Амадока» у програмі «Зустрічі» на Громадському радіо. Я нагадаю, що у студії сьогодні працювала я, Ірина Славінська. Програма «Зустрічі» на Громадському радіо виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.